Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі в Христі! В контексті нашої дев'ятниці сьогодні маємо другий день. Найперше нагадаю, дев'ятниця – це таке і особливе, і неособливе не богослужіння, бо богослужіння – це в нас літургія, але такий час, коли ми особливу молитву приділяємо в якомусь наміренні. Цього року, я думаю, навіть не треба якусь там тему шукати. У нас тема одна – це наша перемога і мир в нашій Україні, це збереження наших родин, це життя і здоров'я наших воїнів, їх зцілення, повернення наших поранених. І в тому наміренні ми вже давно молимось, тому наша дев'ятниця вже триває дев'ятий місяць. Вона вже не на дні, а вже на місяці розтягнулася. І якщо треба, то ми будемо і далі стояти в цьому наміренні і просити Бога, щоб дав нам сили, не просто просити, бо дехто хоче сховатися просто за молитву, але докладати рук, зусиль для того, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою. Бо якесь там перемир'я нам не підходить. Ну, на жаль, для багатьох людей війна почалася навіть не 24 лютого, а тоді, коли над Козовою десь недалеко збили ракету. Тоді щойно почалася війна. Для мене війна почалася ще в 2014 році і не закінчується до сих пір. І війна та триває. Але війна духовна війна за душі, за дух України, вона триває вже віддавна. Бо Московія не дасть собі спокою, поки нас не знищить. Вона буде останніми, як кажуть, кусками дерлася до того, щоб знищити, тому що не таку нелюбов вона до нас має. Тому наше намірення таке, бо з нами Бог, і якби не Бог, то ми би дня не вистояли. І безперечно, що хвала і пошана нашим Збройним силам, але коли на тому все закінчується і не віддаємо Богові славу за те, що Він нас кріпить і тримає, то ми нічого доброго не робимо. Бо історія знає дуже багато різних воїнств, які успішно воювали, які були справді жертвенними. Наприклад, та сама українська Галицька армія. Що про неї знають, навіть багато з тут присутніх, та майже нічого. Багато людей навіть не знає, що така існувала. А це була справді, як на мене, найбільш жертвенна армія в новітній українській, і не тільки українській, європейській, навіть світовій історії.
Цей шлях цієї армії і це покликання, як вони зорганізувалися, як вони воювали, які справді, які це була наснага, і в тих умовах, які вони були, коли вороги були з трьох боків і ще й всередині тиф. Не якийсь там коронавірус, яким там постійно вже знов тепер підстрашують, так, вже всі зрозуміли, що це таке, так, але далі, ну, страшать, але це реально, від того вмирали тисячі. І не просто там, ну, десь там хтось якогось, але молодого воїнства, які не мали лікарств, не мали нічого. Але, на жаль, український народ, особливо ми, Західна Україна, ми про них майже забули. І це ну, недобре. Недобре, тому що ми забуваємо про справжніх героїв. Про УПА ми пам'ятаємо, тому що, ну, УПА, їм вдалося створити таку справді героїку, і багато упівців ще були живих тоді, коли Україна стала незалежною, коли той союз розлетівся. І вони, то їхнє було особисте свідчення, тому ми більше пам'ятаємо, але все одно, тобто, чи ми йдемо тим ж самим шляхом? Не всі, безперечно, що не всі, навіть не більша половина, а менша половина. Тому пам'ятаємо за це, пам'ятаємо всі в наших наміреннях, що і сьогодні, от коли Ісус цю притчу розповідає про весільний той, про гостину, ту, так, яку вечерю, так, бо є ще притча про весільний бенкет, вони подібні, запросив багатьох, то почали відмовлятися. І так, як гарно відмовляються, я купив поле і мушу піти на нього подивитися. Ну, причина, так, радість у людини, купив поле, мушу подивитися, є причина, але вибач мені, прошу, все культурно. Отак сучасний світ культурно того християнина так окутує всякими такими речами, які абсолютно є другорядними, які не ведуть до Божого царства, навпаки від нього відштовхують. І собі вбік, вбік і вбік. І таке господарові не подобається. Він нас кличе на свою вечерю. І ця вечеря як кожної неділі, кожного дня навіть, і в нашому храмі це Євхаристія. Євхаристія це означає подяка, вдячність, яку ми Богові приносимо вдячність за дар нашого життя, за наших рідних. Але тої вдячності від людського роду для Бога щораз то менше. Щораз то менше, так само і в нашому народі. Не раз, знаєте, ми таким, що ми немов би захоплені всі тою війною, там героїкою і так далі, але виглядає, що ми ще навіть середини не пройшли тої війни. І ми вже звикли, ну як, дякувати Богу, в нас так, ну, чи Козова, наші хлопці цілі, нас не приходять, так як і деякі бувші районні центри, що майже щотижня похорон воїнів.
Але ця війна триває, і жертв ще буде багато. І замість того, щоб навпаки гуртуватися, замість того, щоб бути справді одним цілим, то в нас щораз то більше жируться, доказують щось одне одному. Але найгірше навіть не те, що коли справді, бо коли говориться правду, правди вже ніхто не хоче. Навпаки, того, що говорить правду, то він ділить. Та ні, людина навпаки хоче сказати добре, щоб звернути увагу на ті недоліки, потім гірше буде. Бо там є тріщина. Але це нікому не потрібне. І тому це Боже Царство, яке нам Бог дарує, ми самі його втрачаємо. Ми самі відпихаємо, ми щось хочемо набудувати, так, от в кожного, от Україна після війни, от якби ми зараз говорили про Україну після війни, я думаю, тут майже в кожному би була інша думка, інше бачення. Чому? Тому що немає чогось такого, бо немає тої, яка в нас буде все добре. Як ви це уявляєте добре з десятками тисяч поранених і калік, з десятками тисяч сиріт, з, ну, будемо так казати, армією пенсіонерів, я в доброму розумінні це говорю, так, людей старшого віку, які, ну, не можуть вже працювати, але вже є на пенсії, з молоддю, яка виїхала далеко десь за кордон і, напевно, що в більшості не повертається, і з купою хабарників і корупціонерів, які тут залишилися і далі п'ють сок з того народу, з не раз інертними релігійними спільнотами, які тільки моляться, і більше від них не раз трудно щось отримати. Як ви уявляєте майбутню Україну? Ну, я уявляю тільки по одному, що нас Бог буде. Я не знаю як, але я вірю, що Бог попровадить. Бо Бог ніколи нас не залишить, навіть тоді, коли здається, що безодня. Але сказати по-людськи, що з того буде, ну, я не знаю. І хтось, коли щось говорить інше, це брехня. Тому що ми вже 30 років незалежну Україну будуємо. І що ми отримали? Війну. Війна, яка нас руйнує. Що ми 30 років з вами будували? За що ми молилися врешті? Чи то, ну, де кажуть, атеїсти, вони сміються? Кажуть, ви 30 років все кожного в церкві молитеся від 14 року, щоб Бог відвернув війну. А тут ще більше стало. За що ви се молили? Вас Бог послухав? Нема що казати. Бо нема що казати, тому що цінності в більшості, ну, я маю що казати. Я думаю, більшість з нас тут присутніх в тому храмі також має що сказати. Не тільки там ми се молимо і ми се молимо, але ми таки стараємося, працюємо, так, бо і мусить бути активна громадська позиція і християнська позиція. Але скільки нас тут є, а скільки в Козові населення?
Тому от де то Боже царство дінеться? Тому Бог кличе кого? Вбогих, калік, сліпих, кульгавих. Та він якийсь такий от пришелепкуватий. То що він пришелепкуватий, на твою думку? Але ця людина робить справді Божу роботу. А той такий мені не подобає. Та тобі півсвіту се не подобає. Але ця людина для своїх рідних справді він збудував, він є добрим батьком, так, добрим чоловіком, і він тобі се не подобає. Але в нас критерії інші. Але Бог не буде по наших критеріях вибирати. Бог буде вибирати по своїх критеріях. Тому Боже Царство ми мусимо пильнувати, щоб воно від нас не віднялося. Бо тому що, вибачте, ніхто інший, ми його самі профіндяємо. Бог нам його дає. Трохи перекладу, бо багато покликаних, мало вибраних. Це недобрий трохи переклад, бо в значенні йде не про тих, що Бог вибрав, бо то трохи виглядає якось дивно, так? Бог всіх покликав, але потім з того всіх, я вас всіх кличу на гостину, але, знаєте, підете ти, ти і ти. Отак, якщо ти розумієте. Вибраних це означає ті, що відповіли на покликання. Тобто всі покликані, але тих, що відповіли, тобто ті, що самі себе вибрали, тут тяжко це слово справді перекласти з грецької мови на українську. Але це означає, власне, ті, що самі себе вибрали і пішли, ті, що зробили крок, ну, тебе сміливців, так? То їх мало, але всі покликані. Бог не вибирає просто, бо то це би була омана від Бога. І це від нас залежить, чи ми відповімо, чи ми будемо тими вибраними, чи не будемо вибраними. Тому найперше не переставаймо просити Господа, бо молитва це справді важливо, особливо так само для більшості людей чи старшого віку, які ну, тобто вже кажуть, а що там молитва? Ні, для людини, яка вже не має так сили, так скажімо, до праці, чи, ну, зрештою, навіть якщо є до праці, я буду так казати, і хочеш не раз зробити, але ти не потрібен. У нас нема структур, які задіють, наприклад, нас, звичайних людей, наприклад, для того, щоб допомогти. От візьмемо той самий Чернігів, Сумщина, Харківщина. Там купа є розбомблених тих будинків, де людям просто банально треба, щоб прийшло з четверо чоловік, приїхали і помогли там дах перекрити, трошки підмурувати, щоб людина до хати могла зайти, бо вона, ну, сам той чоловік з жінкою не може того зробити. Але немає кому. Немає системи, навіть не то, що держава, церква не має такого. Чому не зробити систему, яку, наприклад, можна було там по 2 тижні, так от ми з Козови збираємося, бус, нас 8 чоловік, і ми їдемо, наприклад, на ту саму Сумщину, для того, щоб просто допомогти людям, дали нам якусь там хату, багато не треба, щоб ми могли відбудовувати, допомагати, там комусь допомогти, наприклад, підмурувати, там комусь допомогти, наприклад, криницю відчистити. І інші такі речі. Але такої системи в нас нема. І ніхто навіть не хоче, бо то, а я що то буду робити?
Таке суспільство, воно не є, ми живемо в борг. І все наше з вами життя – це життя, бо ми комусь винні, ми вже щораз то більше. Так? Чому ми не маємо свої зброї? Чому ми не маємо свої техніки? Чому до сих пір щойно тепер почали снаряди випускати і патрони? Це до кого питання? Хто відповість за ту бездіяльність, яка була до того? Ніхто, ніхто. Ми все молимо. Бог нам, не переживайте, все буде добре. Так, але за то все наше добре, що ми тут спокійно говоримо, кожного дня десятки, а то сотні гинуть. Зато наше все буде добре. Тому пам'ятаємо за ці речі, але ну, я не знаю, то пам'ятаємо, так собі так балакати, ну, то ксьондз це включив, балакає, але це одне говорити, а друге робити. Ще хотів сказати, бо багато хто сьогодні, ну, католицька церква, зокрема, не тільки католицька, а більшість східних церков, православних церков святкує сьогодні Різдво. Так, і в нас також почався, так, я вважаю, що це психоз, тим там, кого були, будемо святкувати. По-перше, ну, точної дати Різдва взагалі ніхто не знає. Вона ніде не зафіксована і навіть приблизно ніхто не може знати. Тобто приблизно, якщо говорити приблизно, найбільш ймовірно, Різдво Христове сталося десь весною, якщо по нашому календарю брати. Так? Але знову ж таки, це тільки такі найбільш ймовірні припущення. Коли воно було, ніхто не знає. І то, що зараз там люди мають голосувати, знаєте, коли там ми будемо святкувати та і так далі. Тобто, ну, як на мене, тобто, коли не проведена ні робота, щойно вчора блаженніший Святослав з Епіфанієм зустрілися, щоб створити створимо комісію для того, щоб створити комісію, щоб створити комісію. Я, ну, дай Боже, щоб та комісія була створена і працювала, але ну, з такими темпами, знаєте, то люди вже, дехто вже плює, та що там то, я святкую 25-го, я так рішив. Які в тебе до того підстави, чоловіче? Просто, бо, і це вже політика. Це вже, це тут релігійного чогось духовного в того немає. Чи Ісусові не все рівно, коли і що з того, якщо що ми зберемося, та ви навіть не знаєш, скільки ті страв 12 має бути на столі. Та ти навіть вишиванки не вдіваєш на ту, ти навіть святвечора нема, ти просто собі вечором, бо то всі сили випили по 100 грам, бо то нині Різдво треба відпразнувати. Та як американці, в них вже Різдво наберіть, то Christmas, то вже індичка і ялинка з шкарпеткою, і Санта-Клаус кругом ходить. Це, ну, тобто, де той дух Різдва? Де справді ті люди об'єднані, власне, тим єдиним, так, радістю, що Бог нас не полишає, що Він дарує нам життя, сам прийшов в дитині, і ті діти, які би мали родитися, яких би нас мало бути більше, але в нас вже видно по тому, в нас фактично хрестин наполовину менше, це перший рік, коли в нас отакий вже перелом, коли в нас майже 50 похоронів, а навіть не 25 хрестин. Тобто ми реально вимираємо. Де та радість Різдва? В чому вона виявляється, скажіть? Бо будемо 25-го святкували. Нема питань, якщо вирішить наша церква, так люди, є запит від людей, зараз більше церква гальмує. Але тобто також треба, це не робиться тако. Так, бо є такі, що кажуть, ти мене забий, я буду 7-го святкував, і мені все рівно, що ви там балакаєте.
Тобто, ну, треба також якось людей підготувати, треба якось, тобто воно не робиться так враз. Але що за тим стоїть? Тому ну, за це треба також пам'ятати. І, ну, я, наприклад, особі я з того не говорив, тому що я не вважаю це принциповим. Зараз ми йдемо по цьому календарю, який так, він не є правильний, він помилковий, це юліанський. Але Різдво завжди, і навіть в наших книгах всюди, от тут взяти, навіть якщо в Євангелії так є календар, то тут є, власне, Різдво 25-го. Чому в нас 7-го? Тому що реальний календар юліанський, він зсувається, і кожного року він має похибку на кілька хвилин, і в результаті там щось за якісь там кількість десятиліть виходить, що один день знов виходить наперед, тому що ну, цей сонячний день і рік не співпадає з тими днями, які там є. Ці такі речі, більшість людей їх не хоче в них вникати. Але кричати і в Фейсбуці вже святкувати Різдво, то ні, привітайте, безперечно, що є римо-католики, так і то, але це має бути рішення справді громади. І за цим рішенням має бути справді любов до Бога, а не просто чергові верески. Бо якщо так, ну що ж ми не святкували Миколая, треба було святкувати коли? 18 мінус 6 грудня. Хто святкував Миколая з 6 грудня? Ну скажіть, щось ніхто не кричав, давайте Миколая, Миколай має прийти 6 грудня. Ніхто не кричав. А Ісусик має се родити 25-го, так? Добре, а Йордан тоді, ну то вже Йордан буде не 19-го, вже тоді мав би бути там 6-го числа. І всі інші, так само Успіння праздник має бути не 28-го, а 14 серпня. Тут давайте тоді про все говорити, але ні, то вже не підходить, то вже то, бо там, або нам то, та як то так вийде, та як Успіння буде, то вже десь переносило на той, то так не буде. Ну і от таких багато моментів. Тому давайте будемо Божими людьми, Божими дітьми і пам'ятаємо найперше, бо то все таке другорядне, навіть коли там і що. Головне, ото, коли нас Бог кличе, не сказати, знаєш, ну я тебе дуже прошу, почекай, в мене там другі проблеми є. Бо тоді бо господар закличе другий і скаже, о що то замість мене того дурня до Божого царства закликали? Так, того дурня. Бо тому що він відгукнувся на Божий поклик. А ти ні. Слава Ісусу Христу! Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.